На дворі ще панує зима, а дачники вже щосили поринули в приємні клопоти, підбирають відповідний посадковий матеріал серед багатого асортименту томатів, готують ґрунт для посівів, а деякі вирішують, як же в цей раз швидко і без проблем виростити розсаду улюбленого овоча. Є незвичайний спосіб вирощування помідорів на розсаду в 5-літрових пластикових бутлях. Навіщо вирощувати томати в пляшках? Сучасні дачники не завжди мають достатньо часу для якісного догляду за розсадою, а томати-культура примхлива, помилок не прощає. При поганому догляді сіянці можуть захворіти і загинути, а при пікіровки пошкоджуються слабкі корінці. Тому садівники намагаються оптимізувати процес. Переваги способу. Головний плюс такої вигонки томатів – економія сил і часу. Крім цього, є й інші переваги. Фінансова вигода. Немає необхідності купувати додаткову тару для пікіровки і розсаджувати томати в нові горщики. Маленькі саджанці уникають стресу при пересадці, коріння не травмуються, припинення розвитку відсутнє. Томати можна посіяти на 2 тижні пізніше, ніж при звичайному способі. Наприклад, в кашпо або склянки. Саме стільки часу потрібно розсаді на те, щоб вкоренитися і активно піти в зростання після пересадки в тару більшого обсягу. Зволоження ґрунту відбувається автоматично. Волога вбирається через мотузковий гніт. Такий вид поливу сприятливо позначається на кореневій системі. Вона не страждає від перезволоження, що провокує розвиток грибкових хвороб і поява мошок, легко вносити кореневу підгодівлю. П'ятилітрові пляшки – відмінний спосіб для вирощування будь-якої розсади. Якщо належить ненадовго відлучитися з дому, молоді рослини отримають достатньо вологи, а при необхідності і харчування через мотузковий гніт. Розсада може пережити відсутність дбайливих рук городника до 5 діб. Недоліки способу, як відомо, де є переваги, є і недоліки. Маленька площа посадки. Більше 5 рослин у 5-літрову пляшку садити не рекомендується, розсаді недостатньо місця для активного росту, коріння відчувають нестачу в харчуванні і повітрообміні. Сусідство з 4-5 помідорів в одному посуді провокує зрощування кореневих волосків, тому при пересадці на грядки або в теплицю коріння рослини можуть травмуватися. Методика не підійде для посіву томатів у великій кількості, трудомістким і тісно. Моя знайома знайшла вихід і стверджує, що другого недоліку можна уникнути. Вона заповнює обрізану частину бутлі для посадки на чверть, потім ставить всерединку тонкий картон, хрест-навхрест. Утворюються 4 відділення, розділені картонними стінками. У кожне вона садить по одній насінні, томати виростають якби окремо на своїй житлоплощі, при цьому вологу і підгодівлю вони отримують із загального посуду. Картон складається з рослинних волокон, нешкідливий, є провідником вологи і не травмує коріння, це ускладнює процес, але заради експерименту варто спробувати. Як виростити томати в 5-літрових пляшках?
Перш ніж приступити до посадки, необхідно приготувати 5-літрову пластикову пляшку без пошкоджень, ножиці, синтетичну мотузку типу білизняного шнура, діаметр 0,3-0,5 м. На одну пляшку потрібно приблизно 20-30 см целофановий пакет, 2-3 штуки, посадковий ґрунт, покупної торф, перегній і пісок в співвідношенні 2-1-1. На відро суміші рекомендується додати 0,5 л деревної золи, посівний матеріал. Підбираємо сорти помідорів. Радимо вибирати низькорослі ранньостиглі сорти і гібриди, вони не будуть затінювати один одного в міру зростання, а також їх можна буде першими висадити у відкритий ґрунт, як тільки прийде час і погода буде відповідати. Інструкція по посадці томатів в бутлі. Якщо ви вирішили таким способом виростити помідори, підрахуйте заздалегідь, скільки 5-літрових пляшок ви зможете розмістити на підвіконні і в будь-яких інших призначених для розсади місцях. Порядок дій. Розрізаємо бутель так, щоб одна половинка верхня мала 2-3 обсягу, друга нижня 1-3. Відповідно, відрізаємо 20-25 см шнура і обмотуємо його серединку пакетами. Це своєрідний затвор для ґрунту, який може прокидатися в отвір шийки. Перевертаємо верхню половинку пляшки і встановлюємо в решту з дном зворотною стороною. Заповнюємо верх посадкової тари на 1-3 ґрунтом і ретельно його розрівнюємо. Укладаємо насіння на поверхню ґрунту і акуратно їх заглиблюють вручну або за допомогою тупокінцевої палички, наприклад, олівця. Верхній шар посадкової суміші гарненько зволожуємо з пульверизатора. Накриваємо посадки плівкою. Нижню половинку пляшки заповнюємо водою кімнатної температури на 2-3 об'єму. Такий рівень необхідно підтримувати постійно. Розрівнюємо шнур по поверхні дна бутлі, як тільки проклюнуться перші паростки, пакет знімають. Тепер молодим помідорів потрібно періодично підливати воду в нижню частину бутлі і один раз в 10 днів туди ж додавати рідке комплексне добриво. Розпушування, оприскування при підвищеній сухості повітря в приміщенні і ретельний огляд на предмет хвороб і шкідників. Це також важливі агротехнічні прийоми. На 30-40 і день вегетаційного періоду відбувається закладка квіткових бруньок, і якщо в цей період розсада недоотримає вологи і поживних речовин, врожайність знижується на 2-0. При описаній вище методиці рослина самостійно регулює вологообмін, необхідно лише стежити за тим, щоб рідини завжди було достатньо в нижній частині посадкової конструкції з бутля при вигонки розсади. Таким способом можна обійтися без зайвих вкладень, якщо тільки спеціально не купувати для цих цілей бутлі. Пластикова тара – відпрацьований матеріал, який отримує друге життя.
Цілеспрямовано придбати торф'яні стаканчики або таблетки вийде дорожче. Відео. Покрокова інструкція по посадці насіння томатів в 5-літрової бутлі. Можливі помилки, виправляємо ситуацію. Будь-які моделі посівів перевіряються методом проб і помилок, і ця не виняток. Деякі поради допоможуть уникнути невдач і втрати трепетно вирощуваної розсади томатів. Томати витягуються і слабшають. Що робити? У міру підростання молодих пагонів підсипаємо пухкий торф в бутиль за допомогою столової ложки або дитячої лопатки і обережно розправляємо по поверхні. Томати будуть нарощувати нові корінці, це не дасть їм ослабнути і стати крихкими. Результат – міцні зелені саджанці помідорів. З'явилися мошки, як допомогти розсаді, надмірне зволоження в тому випадку, коли розсада знаходиться на північному вікні, де немає в достатку тепла і сонячних променів, невідповідність температури повинна бути в межах 1,8-2,2, це призводить до появи паразитів. Як позбутися від мошок? Переносимо розсаду томатів на південно-східне вікно. Маленьким помідорів потрібен розсіяне світло і дотримання температурного режиму. Використовуємо інсектициди, призначені спеціально для боротьби з мошками на кімнатних рослинах, фитоверм, гуїд. Регулярно рихлимо землю в бутлях. Це можна робити звичайною виделкою. Відгуки про томатної розсаді в пляшках. У минулому році вперше вирощувала томати в пляшках. Найсильніші рослини вийшли, решта росли у великих пластикових склянках, було незручно. Цього року заздалегідь стала збирати використані пляшки, синішахт. В томат помідорцом форюм 156 037, 1 8 0 0 0 1 8 1 1 8 1 0 0 0 4 0 0 0 0 Б 0 0 8 0 4 0 Б 1 8 0 0 Б 0 2 0 2 0 0 0 0 1 8 1 1 8 2 0 8 0 Б 0 Б 0 2 1 8 1 8 5 0 1 1 8 3 1 8 2 1 8 0 0 Б 0 0 1 8 5 15 0. Дуже давно саджу в обрізані петпляшки. При обрізанні високих рівних бутлів висоту намагаюся робити не більше двох діаметрів при пухкому ґрунті, при важкому треба менше, інакше упустиш надлишок води, холод і коріння не дійшли, закисає. Позеленіння прозорих пет до моменту висадки. Нічого страшного. Заберуть зайве харчування, водорості в ґрунті перегниють, перці намагаюся посадити в пляшки ширше і темні, томатам все одно за спостереженнями. Під час висадки обов'язково опускаю в відро з підгодівлею до повного насичення розчином з надлишком і обминають, вони легко виймаються кулях. В томат помідорцом форюм 156 037, 1 8 0 0 0 1 8 1 1 8 1 0 0 0 4 0 0 0 0 Б 0 0 8 0 4 0 Б 1 8 0 0 Б 0 2 0 2 0 0 0 0 1 8 1 1 8 2 0 8 0 Б 0 Б 0 2 1 8 1 8 5 0 1 1 8 3 1 8 2 1 8 0 Б 0 Б 0 0 1 8 5 15 0. Вирощування розсади томатів в пляшках – зручний спосіб для тих дачників, які обмежені в часі. Спочатку доведеться трохи більше попрацювати, ніж при посадці звичайним способом. Зате подальший догляд буде простіше, і томати виростуть міцними і здоровими.